сімсот п'ятдесят третій день в Канаді, нуль шосте, нуль сьоме, двадцять п'яте. О, щось привичка в мене пішла ногу закидати на крісло і відкидатись так. Якщо ногу не, не закидаєш, то воно не дуже хоче відкидатися крісло. Ще один лінивий день. Вдома. Знову виспався. До обіду. Погано спалось. Тут е, з цього стемпіду, з цього, з цієї дискотеки люди йдуть під вікна, а у мене вікна відкриті. Шумлять, десь до третьої ночі шуміли. Воно десь по дванадцятій закінчується, і от вони оце п'яні тут шастають. Як, звук як в Парижі під вікнами. Теж шумно, люди, але ну, це звикається. Ми вчора поставили кондиціонер, виключили кондиціонер, поставили на опалення, бо щось похолодало, відкрили балкон. Я, до речі, коли то я сидів? А, то я сьогодні сидів. Е, похолодало і включили на опалення, і вночі було тепло. Вночі було тепло, плюс кондиціонера не було, десь двадцять два двадцять три. Я думаю, що через то погано спали, зранку прокинувся, потім знову виробився і вже доспав до кінця. Встав по стандарту, кава, снікерс. Е, пообідав, пообідав, та. І пішов собі на балкон, заліз в телефон, зробив собі, ну це вже деякий час, зробив собі чаю. Замість солодкого взяв родзинки, стоять у нас пачка родзинок, ніхто її не їсть, і захотілося мені з родзинками замість снікерса. І повитирав все, крісла повитирав, там пилюкою поприпадало чуть. Поставив столик такий, що зверху, оп, він крутиться. Столик, пішов в другу вежу, на четвертий я там пофіг колись приніс, такий квадратний класний. Він з дермантину, може шкіри. Це з одної, одна квартирантка з'їжджала, і я забрав хлопцям, охорона там спить, і вони собі під ноги беруть. Щось друге придумають, я їм якусь табуреточку поставлю. <clears throat> І цей. І взяв собі на балкон, ноги закинув, і в телефон заліз на пару годин. Красота. Нічого не робив. Вечором замовили піцу. Замовили піцу, повечеряли. І то піцу привезли не таку, як замовляли, ну, не, не таку, як хотілося. Тут піцерія така Папа Джон, і в них є гавайська піца. Піца, вона досить смачна, велика, але цього разу прислали погану, ну, худеньку, і ще й перцю дали. Така, ну, така собі. Я перцю не боюсь, я собі ще дав зверху, у мене ковбаска є пепероні, порізана для піци, зверху ще пепероні, сир пармезанчик, перець халапеньо, і оце зробив собі, захотілося мені, я люблю, зробив собі чай, чорний чай і з цукром, люблю солодкий. Я ніколи цукру не даю, бо я завжди щось їм в прикуску солодке. Але іменно з піцею або якийсь там бутерброд з солодким чаєм дуже смакує. Смак дитинства.
От і все, подивились е- телевізор і зараз будемо відпочивати. А, прання. По стандарту закинув прання неділя. Вже, вже на висушування поставив, дві години ще залишилось. Таймер мені подобається на годиннику. Та й ніби все. Сьогодні спокійний день. Треба щось пошукати, що в інтернеті є. Якісь, може, ігри на V R, давно V R не брав. От. І все. Так що на сьогодні відпочивати. Нічого ніби не пропустив.